Дерев'яна рибалочка «Злови метелика». Всього йде 21 метелик, 7 кольорів, по 3 розміра кожного кольора. Дивіться, звісно, що йде вудка, ось така зручна, з магнітиком. Магнітик гарно закріплений, безпечний для діток. Дивіться, також в комплекті йдуть наліпки, щоб ви змогли ось цю галявинку прикрасити, тобто як дитина захоче. Тут є вільні місця, і у вас буде квітуча галявинка з метеликами. Ну, звісно, що ловимо цих метеликів. Найменший йде 2,5 см діаметр, найбільший 4,5 см діаметр. Звісно, що можемо і послідовність вибудовувати, і за розміром сортувати, і за кольором сортувати. Безліч, безліч ігор додатково можна придумати з цією рибалочкою.